У Бродівському фаховому педагогічному коледжі імені Маркіяна Шашкевича організували цікаву ярмарку. Скільки коштів вдалося зібрати студентам, дивіться у наступному сюжеті. Нещодавно у центрі міста Броди студенти педколеджу організували благодійний гастроярмарок із символічною назвою «Паляниця». Талановиті дівчата приготували різноманітні смаколики та продавали їх з метою збору коштів на підтримку ЗСУ.
Я завітала сюди з варениками, з капустою. З нашої групи ще дуже багато є солодощі, пампушки, хтось навіть робив желе, грибна юшка навіть є.
Якої харчової краси не було на столі. Усі ярмаркували із великим задоволенням, хтось у черговий раз, а хтось вперше. Долучились студенти із різних курсів.
Я сьогодні завітала з хрустиками. Це солодкі печенька, які присипані пудрою. І надію, що кошти з хрустиків будуть спрямовані на наші Збройні Сили України.
На цьому ярмарку було багато різного та дуже смачного – від канапок із салом до неймовірно красивих десертів.
Я сьогодні приготувала налисники з шоколадкою, з сиром, не дуже смачні. Мені на приготування десь пішло годинку часу.
Спільними зусиллями вдалося зібрати майже 7 тисяч гривень. Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».